1500 мобілізованих готують до служби в зоні АТО у навчальному центрі «Десна», що під Києвом. Керівництво центру стверджує, часу на підготовку у військовослужбовців мало, тому до господарських робіт їх не залучають, навчають військової справи. Чи все так, бачила Наталя Балюк.
Це тактичне тренування танкістів у Деснянському навчальному центрі. За кермом бойової машини солдати строкової служби. Їх тут близько 200. Та основний контингент Десни – мобілізовані. Зараз їх тут понад 1500. Звідси вони відправляються відразу в зону АТО. Керівники Десни кажуть, часу для отримання військового вишколу достатньо.
У кожного є своя програма підготовки, термін навчання мобілізованих 32 доби.
Командир БМП-1 Богдан Данилевич у Десні вже майже місяць. Чоловіка мобілізували всередині квітня. За кілька днів він поїде на війну.
Ну, я думаю, що практики мало. Ну, так нам
Скільки разів вам взагалі от ви стріляли? Ви стріляли взагалі тут зброєю?
стріляли.
Скільки разів?
Я поки один раз стріляв.
А це солдатська їдальня. Щодня на триразове харчування солдата держава витрачає 44 гривні. Їдять бійці з пластикового посуду.
Потому что много людей в Диви, ну, это, в принципе, Десна самый большой, где вот большое скопление народа. И поэтому, если будет многоразовая посуда, почему-то мы думаем, что, ну, нет, это будет не то.
Харчування, харчування. По крайней мере, краще, ніж я служив срочку в 97-му році.
На території Деснянського навчального центру діють 16 казарм. Приміщень, які потребували капітального ремонту, стверджують офіцери, немає. І додають, всі ремонтні роботи проводять тут за рахунок волонтерів і силами Остерської комунально-експлуатаційної частини.
Люди, які прийшли сюди навчатись, термін навчання дуже короткий і займатися, от, скажімо так, ремонтними роботами, побілкою бордюрів і так далі, немає часу.
На цю казарму витратили вже 12 мільйонів волонтерських коштів. Назву волонтерської організації в Десні не називають. Кажуть, поки що це таємниця. Наталія Балюк, Сергій Тищенко. Новини на Першому.